Трамп вразив зверненням після переговорів із Путіним. Їхня розмова була непростою. Утім, лідер Сполучених Штатів давно готувався та хотів, щоб вона стала останньою в цій війні і все нарешті завершила. Трамп оголосив, що бойові дії повинні зупинитися, але Україна має виконати ряд вимог, що, зокрема, стосується її державних кордонів, і оголосив положення можливої угоди. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зв'язком по телефону з Путіним та Зеленським намагається домогтися припинення вогню. Цитую. Тема розмов – припинення кривавої бійні, яка в середньому забирає життя понад 5 тисяч російських і українських солдатів на тиждень, написав американський лідер стосовно цього. Також обговорювали підсумки переговорів у Стамбулі. Трамп повторив вимогу припинити війну в Україні. Також Трамп повідомив у своїй соцмережі Truth Social, що має намір змусити Путіна та Зеленського таки сісти за стіл перемовин, і війна буде обов'язково зупинена так чи інакше. Очільник Сполучених Штатів додав, цитую: «Сподіваюся, зупинка вогню таки відбудеться, і ця дуже жорстока війна, війна, яка ніколи не повинна була статися, закінчиться остаточно». А от спеціальний посланник президента Сполучених Штатів Віткофф повідомив, що, цитую, «розмова між Трампом і Путіним – це справжній успіх і дозволить подолати паузу, яка виникла у переговорному процесі». Путін нібито переконаний, що захопить 4 області до кінця року, пише Блумберг, проте на Заході вважають малоймовірним такі перспективи Путіна. І навіть його власні військові поділяють цей скептицизм. Володимир Путін вважає, що має сильні позиції, а європейські лідери намагаються перешкодити президенту Сполучених Штатів поспішати з укладанням угоди. Йдеться у матеріалі. Співрозмовник журналістів розповів про впевненість Путіна у спроможності армії Російської Федерації повністю окупувати Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області до кінця 2025 року. При цьому ж Путін не запропонував якихось суттєвих поступок Трампу під час розмови. А європейські чиновники стурбовані тим, що президент Сполучених Штатів може спробувати форсувати угоду в будь-якому разі, пише Блумберг. За словами двох інших співрозмовників, близьких до Кремля, попри всі розмови про припинення бойових дій, Путін готовий до затяжної війни, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. І він оптимістично налаштований щодо перспективи подальших санкцій Сполучених Штатів Америки. Однак упевненість Путіна щодо перспектив Росії на полі бою суперечить оцінкам Заходу. Зазнавши величезних втрат протягом понад 3 років боїв, Росія не має можливості для досягнення цілей Путіна, стверджують європейські чиновники.
За словами співрозмовника, близького до Міноборони Росії, цей скептицизм також поділяють багато військових армій Російської Федерації, які воюють проти України. Зокрема, за його словами, українські безпілотники зробили проведення Росії масштабних наступальних операцій дорогим та неефективним. На фоні телефонної розмови між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і диктатором Путіним Кремль активізував спроби показати Росію як могутню військову силу. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там підкреслили, що днями пропагандист Павло Зарубін розповсюдив старе інтерв'ю Путіна, видавши його за нове. В цьому інтерв'ю диктатор Путін наголошує, що Росія здатна довести війну в Україні до логічного завершення. Зокрема, вказано, що в РФ є достатньо ресурсів для цього. Цитую. Росія має достатньо людських ресурсів та матеріалів, щоб довести війну в Україні до її логічного завершення з необхідними результатами для Росії. Путін повторив давні кремлівські наративи про необхідність того, щоб мирні переговори розглядали корінні причини війни та захисту російськомовних громадян України, які, за словами Путіна, вважають Росію своєю батьківщиною. Йдеться у повідомленні. Втім, стало відомо, що ці уривки були зняті ще для фільму «Росія, Кремль, Путін. 25 років», але з'являтися в мережі почали тільки зараз, задля додаткової маніпуляції Заходу. Аналітики ж Інституту вивчення війни наголошують, що Путін намагається відвернути увагу від справжніх проблем – значних втрат на фронті, критичного браку робочої сили, високої інфляції та виснаженого суверенного фонду. Інститут вивчення війни наводить слова президента Фінляндії Стубба, який в нещодавньому інтерв'ю заявив, що Росія вже вичерпала фінансові резерви, а її економіка лише імітує силу. Своєю чергою, Інститут вивчення війни прогнозує, що якщо нинішні темпи втрати витрат збережуться, Путін зіткнеться з серйозними стратегічними дилемами у 2026-2027 роках. Європейські ж лідери сподіваються, що Трамп усвідомить, що ризикує виглядати невдахою, якщо нав'яже Україні погану угоду. За словами європейських чиновників, обізнаних із цими питаннями, американські посадовці приватно повідомили європейським колегам, що Трамп розглядає можливість дозволити просування законопроєкту про санкції, підготовленого сенатором-республіканцем Гремом. Якщо ж Росія все ж таки не зрушить із місця, і він може сказати Путіну, що не може цьому запобігти. Зауважимо, що напередодні зустрічі української та російської делегації в Стамбулі Трамп дав зрозуміти, що, на його думку, прогрес у мирних переговорах чекати не варто, поки він не зустрінеться із рашистським диктатором Путіним. Однак Кремль уже заявив, що така зустріч потребує довгої підготовки. Російський диктатор відмовився розглядати мирний план, запропонований Сполученими Штатами, Україною та європейськими партнерами. Документи із 22 пунктів було підготовлено за підсумками переговорів представників Штатів, України та Європи в Лондоні. Він передбачає, зокрема, постійне припинення вогню та початок технічних консультацій сторін. Далі цитую: Реакція РОСІЇ змусила спецпредставника Трампа Віткофа, який з лютого вже чотири рази зустрічався з Путіним, відкласти попередні плани на нову зустріч із російським лідером цього тижня. Водночас людина, близька до Віткофа, зазначила, що поїздка не була остаточною запланованою, пише Financial Times із посиланням на джерела. Демарш Путіна, який ініціював прямі переговори між Україною та Росією, а потім надіслав замість себе делегацію низького рівня, остаточно переконав Захід у тому, що Російська Федерація не має наміру закінчувати війну проти України. Вашингтон дав Москві час для прогресу в мирних переговорах, але терпіння закінчується та рішення про санкції вже на підході, заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Один із ключових соратників Трампа в Сенаті, республіканець Грем, стверджує, що понад 70 його колег готові проголосувати за нові розгромні обмеження проти РОСІЇ та гігантські мита для країн, які купують російські енергоносії. Далі цитую. Ми неодноразово вже майже 2 місяці попереджали росіян, що запровадження санкцій відбувається, якщо не буде жодного прогресу. І я думаю, що саме зараз це починає реалізовуватися. І це одна з речей, яку я знову підтвердив цього тижня, перебуваючи з Ліндсі Гремом у Туреччині. У республіканців уже 77 підписів. Він вважає, що можуть дійти до 80 або навіть більше. І це просто факт, сказав Рубіо в інтерв'ю CBC News. У Стамбулі делегаціям України та РОСІЇ не вдалося узгодити 30-денне перемир'я, на якому наполягає Київ, Європа та Сполучені Штати. Єдиним позитивним результатом зустрічі стала домовленість про можливий обмін полоненими у форматі 1000 на 1000. А вже наступного дня російська армія ударним дроном атакувала рейсовий автобус у Сумській області. Дрон влучив просто у дах транспортного засобу та вибухнув всередині. У салоні були пасажири та водій. І унаслідок атаки дев'ятеро людей загинули. Семеро дістали поранення, так повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Росія цілеспрямовано вбиває мирних людей, а також затягує переговорний процес, вважають експерти. На цьому фоні президент Франції також провів розмову із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Макрон не уточнив, чи це була спільна розмова всіх політиків, чи проводились дзвінки із кожним окремо. Проте у підсумку повідомив, що диктатор Путін, ймовірно, в розмові з Трампом чи після неї має показати своє прагнення до миру. Президент Франції Макрон висловив також впевненість, що Дональд Трамп належним чином відреагує на провокації Путіна, відмову від припинення вогню та саботаж переговорів про завершення війни РОСІЇ проти України. Далі цитую. Зіткнувшись із цинізмом Путіна, я думаю, я навіть впевнена, що президент Трамп, занепокоєний репутацією Сполучених Штатів Америки, відреагує. Тому що, по суті, пропозиція нашого припинення вогню, пропозиція щодо зустрічі на високому рівні є американськими пропозиціями. Ми продовжимо наполегливо працювати, щоб забезпечити опір України та дати гарантії безпеки в день підписання миру, зазначив Макрон. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!